Жанна Білоус – жителька окупованого маленького містечка Енергодар, що на Запоріжжі. Війна знищила її мирне життя, позбавила роботи, відібрала рідну домівку, але не розлучила з найріднішими людьми. Її історія не єдина серед мільйонів драматичних розповідей українців, чиї долі назавжди змінила війна. Своєю історією про невгамовний страх, життя серед обстрілів та втечу з рідного міста Жанна поділилася із нами. Жанна, розкажіть, будь ласка, яким було ваше життя до війни, ким ви працювали і загалом чим займались?
Я працювала на Запорізькій атомній станції, також я ще та працюю там же, просто зараз ми в простої, нам НАЕК дуже допомагає. Працювала я в цеху зв'язі. Ми відповідальні за телерадіооповіщення і диспетчерське управління. Це все наш напрямок, наш цех в цьому році, коли розпочалась війна, працював перший раз по його призначенню. Ми були зроблені для війни, в случаї, якщо буде війна, все це оповіщення, всі центри, все це буде працювати через нас. Це безаварійна связь між блоками нашої станції.
Коли для вас розпочалась війна, як саме? Де ви були?
Для нас розпочалась двадцять четвертого лютого з дзвінка нашої дитини, який студент Харківського національного університету імені Каразіна, який попросив забрати. Ми збирались в п'ятій ранку на роботу, в п'ять двадцять позвонив син. І ми розпочалось так, що прийшлось їхати в Харків. ми двадцять четвертого виїхали в Харків за дитиною, двадцять п'ятого ми його привезли, як думали, в безпечне місце, тому що у нас є атомна станція. Ми просто, я кликала друзів там з Олександрії, що приїжджайте, в нас атомна станція, до нас ніхто не зайде. Але третього березня до нас вже вийшло військо на танках. До цього ми три дня захищались. Виходили всі з коктейлями, з бендеросмузі, бабусі, дідусі на паличках, інваліди, молодь, станціонники. Неважливо, хто це, від начальства до самого, там, до двірника, виходили люди всі, мер. Коли вони заїхали, почали стріляти, наша військова частина тридцять сорок два захищала станцію. У нас там загинуло два наших друга, там пряме попадання було, Женя згорів. І це брали нас кадирівці, там такі вони дуже-дуже, тому що там, коли вже приїхали там ДНРівці, такі Росгвардія, вони, вони всі мають якісь такі ранги.
І вони зайшли, і наше місто, в принципі, продовжувало жити своїм життям. У нас був мер. Мер, який щось робив, допомагати всім людям, якісь координації. У нас місто все так зашевелилося, почались евакуації, безкоштовні евакуації, це там з хрестами, діти, машини, автобуси, станціоні. Ну, це було недовго, вони в такому затишку якомусь посиділи, десь на станцію почало прибувати, прибувати там їхнє військо. І потім вже і мера почали шукати, і викрали його зама. І зам, ось він був в полоні десь щось там триста шістдесят з чим-то днів. Про нього писали, бо він один цивільний з військовими, який був повернутий. Зараз вони, їхній штаб в Запоріжжі. То, ну, нас теж вони не кидають, допомога, посилки, знаєте, там хаби роблять по всім містам. Говорю, ну, такі молочки військовим допомагають, там кожному військовому там є прописка, присилай документи, тобі будуть кошти. І, в общем, і потім їх почало заїжджати все більше, більше, більше. Люди почали десь пропадати. У нас почалися ями. Це коли тебе закривають там десь в поліції, в поліції все забрали, військових порвали їм військові квитки, і був вибір здатися. Керівництво здалось, ну, їх не так багато. І, говорю, дали їй навіть можливість хлопцям виїхати, бо думали, що їх взагалі там всіх повбивають. Потім пішла якась така охота на атошників. Всі, хто був колись в АТО, де що, всі хлопці попали на тортури. Бо моїй сотрудниці дитина попала, то він там дві неділі посидів, це, це мало. Ну, всі поломані ребра, він весь в своїх фекаліях, там такого його, як ото кошеня принесли додому. І, і це по сей день у нас таке. Люди викрадаються, люди збиваються, тобі виставляють штраф. Ти попав на яму, твоїй родині кажуть, з вас п'ятдесят тисяч, є три дні. Ти приносиш їм п'ятдесят тисяч на другий день, а вони кажуть, о, у вас є гроші, давайте сімдесят. І от отак от в першу чергу платили за людей, щоб оттуда їх витягнути. А потім їх понаїхало, такі кадировці ходять, не розмовляють навіть російською, там з десяти один може. У багатих людей забираються машинки, у них ресторан один працює там біля ес бе у. До нас на роботу приїхали, у мене так мерія і моя робота, бо у нас цех поділений на станції і возле мерії у нас є там вузол зв'язку. А вони довго шукали сервера, Вони були у нас в технічному приміщенні, на, там, на п'ятнадцятому поверху рядышком. Ми їх перенесли до себе дуже давно. Ну, шукали, шукали, знайшли. Звісно, дико, коли виходиш, а там люди такі з автоматами. Ну, нам виключили, регулярно перевіряли, щоб всі сервера були виключені, нічого не працювало. І над моїм кабінетом поставили тарілку свою для зв'язку. Ну, так як наше місто на розі вітрів, наші хороші вітри її на, на третій день здули. Ну, <laughs> хоч, хоч в цьому було якесь, знаєте, там злорадство. Ну, потім нас, звісно, відключили від всього.
Мобільного зв'язку.
Телебачення, мобільний. Мобільний зв'язок, знаєте, ми ходили в ліс, я живу біля лісу і ловили з Нікополя. І, ну, так як я ще собака, ми там завжди гуляємо, раз там одних собачників повела, і по нам з пушки стріляли. Я ще з дитиною була, з собакою. Ми, говорю, ми поки доїхали, у мене дитині зараз одинадцять років, це ми приїхали, їй було десять, то в неї було сіде волосся. Це коли ти не спиш, ми включали кондиціонери вдома, тому що, щоб не чути цього бахання, коли вони по Марганцю, по Нікополю, а це ж вони як, як по годиннику, вони це там в дванадцять, в два, в чотири. А, а коли виїжджають і кажуть, так місто, хтось десь побачив, що будуть по місту. Тож моя знайома йшла на роботу, її осколком вбило, бо воно там в двір прилетіло. Мого керівника, наприклад, він був до останнього, він зміг виїхати двадцять шостого березня двадцять третього року в Європу через Крим, бо десь купив за шалені гроші перепустку, що він їде в Крим за запчастинами якісь там. Бо йому змогли таке зробити, він ото жінка, він кішка, і вони виїхали, бо його били кожну неділю. Оце вихідні сюди. В суботу побили, в воскресіння викинули, в понеділок він прийшов на роботу. От, говорю, людину просто. Він каже, я розумію, що одного разу я додому не прийду.
Яким чином працювала атомна станція з перших днів війни?
І атомна станція в режимі була такому страшному. Знаєте, хто почав виїжджати, хто почав бунтувати, ми думали, що вони якось, ну, недовго тут залишаться. Якусь, я не знаю, там медалі треба дати ведучим інженерам блока, які, ну, це сама вершина, хто управляє цим щитом, бо їх залишилось дуже мало. Їх взагалі це такі безвиїзні люди, а без них, ну, звичайний персонал не, не зможе. Тим паче приїжджали от Росатома з других станцій, а вони не зовсім знають, як управляти. Ну, ми на ступінь вище. Нас вже трошечки, ми перейшли на новіші технології, І, ну, їм важко там. Я говорю, люди, навіть, знаєте, взяти дівчат, які там у нас є цех, ЦХО, вони там прибирають кабінки, там такі, так вони цим оркам форму лезвіями сполосали були даже. Ну, що, говорю, такий супротив, що уходьте, уходьте. Нам на планерці робили замічання, що от жінки йдуть на проходній, а немає посмішки і не дивляться в очі. Типа, як, як це вони так, таке зневагу таку показують. І станція продовжувала працювати, це ж все через президента Котіна, ну, президента НАЕКа, е, і на МГТ ж все йшло. Вони потім, по-моєму, в травні перервали, ну, це як іде, іде такий витік за радіацію, всі дані, це в штаб вони туди йдуть, в МГТ. То вони розсоєдинили, потім приїхало, по-моєму, МГТ, це ж Рафаель Гроссі, це ж все шуміли всі про це. Вроді би опять підключили. Ну, просто такого ще в історії не було, щоб блоки були в зупині. Ну, слава Богу, що в холодному вони. І, я говорю, піддержують. Є такі люди, що він там просто кожного дня, який без вихідних ходить, тому що їх поміняти немає на кого. І так от і працюють.
Чи заважали росіяни вам працювати на атомній станції?
І в моїй сфері ні. А так, воно ж, звісно, ти йдеш, стоять люди з автоматами. Ну, це вже страх. Коли у нас, знаєте, що був дефіцит, мобільні телефони кнопочні, тому що нам не можна було з камерами ходити, і ти проходиш цю проходну, а тобі включіть камеру. Яку камеру? Тут немає, там чотири кнопочки, бабуськин телефон. Я сказав, включіть камеру. І це таке відношення, і ти ж не хочеш на конфлікт, тобі страшно, ти показуєш, покажіть накопитель, який там накопитель, там отаке на сім-карта, і, ну, ці перевірки. Потім почали пропуска, щоб предложили підписуватися з Росатомом, і тобі блочать пропуск, і ти вже на роботу не попадаєш. Ну, теж благо, що є НАЕК, який для таких людей, кому пропуск заблочили, людина може бути вдома, йому буде оклад іти. Не буде без хліба, а, говорю, хоч якась копійка буде.
Який ризик того, що Енергодарівська АЕС вона вибухне?
Та знаєте, риски завжди є. Нас там замінували ще в березні. Потроху, потроху, потроху. Говорю, коли ти йдеш там, ну, до блока йдеш, там така галерея. І ти по, по галереї заходиш в машзал, і внизу там оцих крадених, накрадених машин, всього. Ну, далі я вже, допустим, не в курсі, ну, як кажуть там наші станціонники, які там ще наші люди, що завезли машину туди з вибухівкою. Ну, просто блок не так просто взірвати.
Даже буде летіти там самоліт, він в блок, і, ну, не буде такого, він настільки такий сучасний, що захист там є.
Захист є.
Да. А коли в холодному, ну, то наше місто, звісно, там пострадає, ну, якщо буде виброс. Хоча всі мовчать, у нас же ще, ще Схаят, це сховище відпрацьованого ядерного палива. Воно ж теж є, фонить, вони ще там недалечко живуть, там білизну свою сушать.
Чому ви не виїхали у перші дні, тижні війни? Чому залишились?
Знаєте, була надія. Була така надія, що от-от-от, і вони, мабуть, підуть. Ну, тут же станція, ну, ну не, ми не вірили в це, по-перше. А по-друге, не знаєш куди, не знаєш, за який ти кошт будеш жити. Є дитина-студент, якому теж треба винаймати житло. І оце таке незнання і віра в те, що вони там недовго. А, а потім, ну, це основна наша робота, і, знаєте, ми, ми тут не потрібні. Ну, тут станції немає, по другим станціям там уже все давним-давно ми резюме всі попередавали. Ну, все. Вони ж теж не резинові, нас теж дуже багато. Кое-хто працює, багато хто у нас там в Києві в НАЕКі, там бухгалтерія туди переїхала таке, багато там спеціалістів, які требувались на Південну Українську, на Хмельницьку, ну, всі пороз'їжджались. А без роботи ми просто не представляли, як жити, куди їхати, де бути. Ми так ото відкрили карту, куди поїдемо. Говорю, може, в Олександрію, тут у мене там родичі є. Ну, да, в Олександрію. Це, якщо б не було тут родичів, то і нас би тут не було так.
Тим не менш, коли ви виїхали і чому саме ось тоді, коли?
Ми виїхали в вересні, одинадцятого вересня, а планували піти в відпустку написатися, щоб, знаєте, фінансову якусь собі подушку. А, і планували ми з двадцять другого десь так, от там у нас там аванс, там, ну, на фінанси були такі підв'язані. А у нас, коли ми проїжджаємо Василівку, там сіра зона, дуже страшна дорога. Там, там, там такі ями, там, ну, страшно там проїхати. І розпочинався сезон дощів. Коли дощі, там ем че есники тягнуть машини, там отриваються колеса, ну там жах. Можна там застрять, попасти в перестрілки. І ми погодні умови просто продивилися. І так, от сьогодні десяте, і ми такі, все, завтра їдемо, виїжджаємо. Е, бо першого, ще, знаєте, ще що спонукало, першого вересня у нас такий обстріл міста був.
Я живу на третьому поверсі, коли ем, відкриваєш вікно, і тут вертольот такий. Е, вертольот бойовий випускає так по Нікополю. І, і цей оцей запах, оця темінь, у нас все ж там затемнено, все вироблено. Е, а у нас же ж електричні плити. Ми на електриці, у нас два мікрорайони на газу, який там з березня газ там виробили. І, виходить, води нема, електрики нема. В дворі вогнище, от дитину випустив, дитина накормлена прийшла, всі, всі все, що є, весь дом повиносили м'ясо, всі щось жарим, варим, шкварим, всім двором їмо. І, ну, не знаю, в нас немає там колодязів, колонок, таких, як отут, тут є. Ми такі в болі там піщана, таке у нас місцевість. І тобі нема де той води. Магазини, у нас вже давно нічого там немає. Ми там на молочки виживали, там у нас племзавод «Степной» був, і за що цього? Бо, ну, там же ж не, не супермаркета, не магазинчика, нічого. Ти не можеш ні крупи, взагалі нічого немає вже. Ну, ми вже там якісь, то знаєте, там кримчани поприїжджали, вже якісь закупки є. І оці вертольоти, оці вертольоти.
Коли виїжджали, що з собою взяли?
<laughs> Взяла пуховик, ми зимніх речей взяли, бо думали, та, ми ж до Нового року, ну, повернемося. А з літнього одягу взагалі нічого, просто нічого. Кота, собаку, <laughs> дитину, да, наш син вже дорослий, то він в червні виїхав до дівчини, і ми його ще тоді якось так було так, поїхав.
Дітей.
Можливість виїхати була, там перевозники, такі, знаєте, автобуси двохетажні, ну такі, ну, звісно, дорого це все було там від п'яти до двадцяти тисяч виїзд, сто тридцять кілометрів проїхати за п'ять тисяч, теж так нічого.
Якою була дорога? Блокпости у Василівці, чи перевіряли документи?
Ми проїхали чотирнадцять блокпостів з Енерго-, з Енергодару до Василівки. чотирнадцять наші такі. Виїжджаєш з міста, фонариком тобі в лице посвітили, документи провірили, і ще такі. А потім самий страшний, один із страшних перед Василівкою, там формуються списки, ти пишеш там дані машини, хто їде в машині, вони подаються, такі плити стоять і по десять машин по черзі туди заїжджають. Заїхали, люди вилажують всі свої речі, у кожного там покривалко, ми ж вже знаємо, куди їдемо, всі речі вилажуєш. І з одної сторони один іде, з другої другу, і розпочинають перевіряти все.
спідню білизну, отак от перещупують тобі резинки. І у нас навіть до кота в переноску дивились. І ну, нам повезло, бо у нас був такий, який вже не дуже з охотою ставився до своєї роботи. Йому було так. А з тої сторони був там якийсь такий кавказької зовнішності, то він там шерстив, орав, так. А у нас ще на, на, ми номерний знак з машини загубили в Харкові, коли дитину везли ще без знака, то ж страшно було. То прийшли, провірили, з нами ще свекруха моя їхала. Е, я ото приказним тоном, отак от люди стоять, як ото гестапо всі такі построїлись. А я чоловіку кажу, я не зможу стояти, можна якісь документи буду, теж там діалог вести, бо ну, а від страха, щоб я ще щось не ляпнула, кажу, ну, не можу я. І свекрухи сказали, стоять. А вона ж, то знаєте, як ото там, все, що на смерть готовила, з собою взяла, там, ото ж там, <laughs> ну, як старенькі люди. А в неї ноутбук був там в сорочці замотаний. Він руки опускає в ту в сумку, каже, а це що? А в мене свекруха Западної України, вона російською взагалі не може розмовляти. А вона така, это мой ноутбук. Так, знаєте, так, у неї так рот грається. А він такий поворачується, каже, ви вмієте їм пользуватися? А вона така, да, каже, смотрю фільми такі, <laughs> каже, слушаю пісні, вона там колядки церковні якісь. Він був з такими очима, що стара людина має ноутбук, він навіть його не брав не на перевірку. Так от, ну, і все, і пішов. Потім ми збираємося, їдемо, це ж всі ж друг до друга не, ну, щоб не відстати. Тут щось вже взорване торчить, там щось не взорване. Ну, така дорога, що дуже-дуже швидко їдеш до наступного, це навіть блокпосту. Під'їжджаємо, Василівки, а там формується колона, вона ж так по кругу. Це хто їде з Мелітополя. Мелітополь, Маріуполь, це всі, ми всі одними путями. І ми ж теж тут трошки чекаємо, і там такі ФСБшники, вони всі в чорному одягнені, такі в балаклавах, там одні очі. І от дивишся на них, а вони всі такі, так от якось от підтягнуті такі, і от бачиш оцю таку злість, вони якісь так от розмовляють. І, а у нас же ж там ота сумка, тут кіт, тут собака, оце ж все наложено, там уже і документи, оце, це настільки так страшно, де работаємо, і чуємо, станціонників не випускать. Ми, опа, А, і він, де работаем, пенсіонер, документи, там на паспорт, це ж у чоловіка ай ді-карта, благо знаю, де вона там в рюкзачки, быстро подали, вони настільки так на тебе починають кричати, це так даве дуже. І оці, оці документи, і ми вже так від нас відходять, а у нас номерів нема. І він повертається такий, номера где? А мій чоловік такий, потеряв. От там где-то, наверное, это такий, ну так от, і він, ну ладно, їжджайте. І, і ми оце в сіру зону, в сіру зону теж так переживала, що машина не зможе проїхати ці ями, там, там ухаби такі по півтора метра. Просто машину клоне, їде, потім, ну, коли, звісно, ми вже виїхали ще трошечки сірої зони, такої битої, побитої дороги, оце де обмін полоненими, це оцей міст перебитий, ми, що, ми отак от його об'їжджаємо, там просто люди перелазять. І там уже нас зустріли наші, там поліція, вже все там було відчуття неймовірне.
Зараз є зв'язок з Енергодаром? Як там життя, як ситуація?
Так, є, у нас там залишився чоловіка рідний брат з дружиною, друзі, так, тро-, трошечки, ну, є, там, за нашою квартирою там сусідка приглядає, там старенька бабуська, ну, нам щас там поопечатували квартири, бо наклеєчки понаклеювали. Перед тим, як відкрити двері, треба позвонити в поліцію, щоб вони зробили обшук, просто так зайти нельзя. Сидять, бояться, можу так сказати, паспорта російські мої так знайомі ніхто не, не отримав. Є такі сотрудники, хто і підписався, хто і отримав, хто це підтримує, а наші кажуть, боїмося виїхати на дачу, тому що на дачу це три блокпости, а з українським паспортом, ну, це буде тяжко. Хоча в них були перевірки, вони там навіть підручники дитячі на українській мові ховали. Ну, я говорю, як так? Ми ж тут не з вами жили скільки.
Тим не менш, ви плануєте залишатись в Олександрії, їхати кудись далі чи повертатись до Енергодару?
Ні, поки що, звісно, в Олександрії, поки це все не скінчиться. Ну, а далі як додому дуже хочеться. Якщо б, не знаю, ми там писались на якісь там пропуска в місто, те, що якщо деокупують, то місто буде закрите на розміновування, на те, щоб там восстанавливати все на станції, і, мов, на, на чотири місяці. Ну, так як я без чоловіка не зможу, як чоловік пішов в З С У, то ми будемо його тут до останнього чекати, поки, мабуть, він нас не, не забере, не перевезе, чи ми до нього кудись. Уже, ну, не можемо планувати життя, бо тепер всі, вони всі плани кудись пішли.
Які ваші будуть перші кроки, перші дії після повернення додому?
Не знаю. <laughs> Я взагалі не впевнена, що ми повернемося. Папа хоче наш залишитися в армії. І, можливо, нам і прийдеться міняти місто. Та це ви що? Це вимить ту квартиру. Ми <laughs> рік пилюки, говорю, всього сліз, говорю, речі свої, подушка, своє ліжко. Знаєте, як хочеться в своєму ліжку побувати. Я говорю, ну, емоції не знаю, мабуть, всіх, хто. Не знаю, як жити з тими людьми, як вони будуть жити, хто підписався. Як так? У мене там з мого персоналу є там три людини, які мені ще й відкриточки присилають, там телеграм прислали, а на діалог розмовляти не йдуть зі мною.
Дякую вам за таку відверту та щиру розмову. Сподіваємося, що все у вас буде добре. Дякую вам.
Будь ласка.